шістнадцяте жовтня, і я буду зараз коригувати свою піраканту. Дивлюсь, що дуже вона мені вибилась із контурів. От, якщо придивитись, да, видно. Тобто, якщо я вирішила вести стіну, мені потрібно висотою десь метр двадцять, і на цю ширину моєї клумби, да, і бачу, що ось дуже вже вона вибилась із кордонів своїх. Дуже добре за цей двадцять п'ятий рік вона дала прирости. Ось, дуже вийшла вона за свої межі піраканта, тому буду робити коригуючу стрижку. Буду придавати ту форму, яка мені тут зараз потрібна. Ось тут я її навесні обрізала, як вона за літо дала ось такі прирости. Мені воно зараз туди не потрібно, тому я десь на сантиметрів десять ще пообрізаю ці пагони. Ну і буду тримати, тобто метр двадцять висоту і на ширину своєї ось цієї клумби. А клумба у мене тут на метр шириною. Тому ось уже доволі ярко і добре виглядає, вимальовується картина, я задоволена, але чим я не задоволена, тим, що поки що оголюються отут оці стовбурці, серединка. Тому коригуюча обрізка, вона простимулює на те, щоб серединка була щільною. О, отут кущик взагалі дуже сильний дав приріст. Десь, ну, вісімдесят сантиметрів вгору дав після стрижки моєї весняної. Тому на запитання, чи можна стригти або що потрібно робити з піракантою вже після того, як вона взяла висоту, на зараз я, наприклад, хочу, щоб оці стовбури були закриті. І ось на цих приростах немає ще ягід. На приростах минулого року вже є ягоди. До речі, на який рік піраканта вже гарно дає ягоди. От на третій рік вона в мене вже повністю вкрилась ягодами і вже дає ось такий колір гарний. Але повертаючись, якщо повертаючись до е, коригування форми, то я зараз що буду робити для того, щоб Закрити ці стовбури, я буду ось ці прирости ще зменшувати. І ось тут бачу прирости, які я показала попередньо, пішли вгору. Ось тут я різала, пішли вгору більше. <clears throat> От видно наглядно, після того, як була зрізана, як воно ось тут добре наростило маленьких. А ось та велика одна вибилась і пішла догори. Тому моя задача зараз буде обстригти трошки нижче, буквально залишаючи сантиметрів двадцять висотою. Після того, як уже піраканта буде сформована, я її буду, <clears throat> і вона буде е, доросла, і ось ці товсті стовбури будуть збільшуватись і отовщатися, я їх буду на омолодження прибирати і залишати тільки молоді пагони. І таким чином тут завжди буде кущ, а не таке товсте дерево. Піраканта свій колір не змінює і листя залишає ось таке зелене на зиму. Це вічно зелений кущ. Ну, єдине, що бачиш, трошки там додаються якісь жовті. Ну, це хвой, цей опад, звичайний опад хвойний, то не хвойний, листовий, який просто має теж властивість у піраканти. Гілки у піраканти дуже колючі, тому перед стрижкою, для того, щоб потім було легше в клумбі робити прополку і не ранити руки, не поранити, я буду накривати зараз тут якоюсь або плівкою, або агротканиною і буду стригти, щоб гілки зразу падали на якусь поверхню. І потім не прийшлось визбирувати, тому що ну, дуже мілкі, колючі вони. Ось тут я покажу, видно. Тому руками і навіть в перчатках буде ну, важко збирати. Тому краще щось застелити перед тим, як вистригати.